У Валківській територіальній громаді на Харківщині сто два населені пункти. Від початку російського повномасштабного вторгнення її населення збільшилося майже вдвічі. двадцять три тисячі внутрішньо переміщених осіб знайшли там собі прихисток. Найбільше людей обрали за домівку саме місто Валки, через яке проходить траса Київ-Харків-Довжанський з досить інтенсивним транспортним рухом. Завдяки проєкту «Жінки. Мир. Безпека» відповіді на виклики війни громаді вдалося закупити та встановити камери відеоспостереження на найбільш транспортно навантажених вулицях міста.
Сьогодні, коли є ці камери відеоспостереження, вони фіксують рух якби, автотранспорту, населення і по території, ну, самих основних, скажімо так, об'єктах по громаді, і це дає можливість більш, ну, ефективно проводити роботи по розшуку там, про, ну, злочинців, якщо такі є.
тринадцять активних жінок територіальної громади в рамках проєкту пройшли навчання з проведення аудитів безпеки. Завдяки ним встановили, що найбільш небезпечним місцем у Валках є вулиця Харківська, де найчастіше стаються Де Те Пе.
Наразі у нас закуплене серверне обладнання вартістю близько семисот тисяч гривень, де можна одночасно підключити близько тисячі камер і п'ятдесят користувачів онлайн. Ми встановили чотири нові точки, які встановлені по вулиці Харківській. Це центральна вулиця нашого міста, яка перекриває в'їзд і виїзд з міста Полтави, з Полтавської області, і Харківську область, також з Харківської, з міста Харкова. Наразі плануємо, що у нас буде більш безпечне наше місто.
Місцеві згадують випадок, коли декілька років тому мешканка міста Валки загинула на вулиці від рук убивці. На тому місці не було ні відповідного освітлення, ні камер відеоспостереження. Участь громади в проєкті «Жінки. Мир. Безпека. Відповіді на виклики війни» дає можливість людям почувати себе захищеними на вулицях рідного міста.
Як і водії, так і пішоходи розуміють, коли є, ведеться відеоспостереження, притримуються правил дорожнього руху, швидкості автотранспорту і правил також для пішоходів. Не біжать вони через дорогу, де хочеться, а дотримуються правил.
Аудити безпеки для України – тема не нова. Цю відому міжнародну методику Українська фундація громадського здоров'я почала впроваджувати в нашій державі ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але російське вторгнення внесло свої корективи.
Аудит безпеки – це такий інструмент, який в першу чергу дозволяє громаді пізніше ті кошти, які в них є, спрямувати на покриття першочергових питань, пов'язаних з безпекою. Ми фактично оновили ту методику з дев'ятнадцятого року, додали моменти, пов'язані з війною, бо зараз безпека – це про війну, про укриття, про міни, про, про, про інші виклики. І дев'ять місяців – ось цей період, за який ми проводили аудити безпеки в Україні.
Досвід проєкту показав, що і на сході, і на заході України є дуже багато спільних проблем щодо безпеки громадян.
У всіх двадцяти восьми громадах аудити пройшли, я би сказала, дуже успішно, дуже ефективно. І вони також допомогли не тільки виявити проблеми, які є в контексті безпеки для жінок в громадах, не тільки жінок, до речі, а й чоловіків, і всіх мешканців громад. Але вони дуже важливо, що вони допомогли мешканцям громади зрозуміти ці небезпеки, побачити, що не так і як можна виправляти ситуацію.
Ця безпекова ініціатива від минулого року реалізується в Україні завдяки партнерству найсильніших жіночих громадських організацій з апаратом урядової уповноваженої з питань гендерної політики.
Коли ми говоримо про цю політику і підхід «Жінки, мир, безпека», ми говоримо про різні соціальні групи населення, обов'язково виявлення їх потреб і врахування потім формування і реалізації державної політики. Тільки тоді державна політика може бути ефективною. Про це ми говоримо на урядовому рівні, але механізми і інструменти закладаються в таких проєктах.
В рамках національного плану дій «Жінки, мир, безпека» Україна продовжить роботу, спрямовану на захист населення та вирішення важливих безпекових питань.